Цікавий будиночок чекає на господаря в селі Мошурів Звенигородського району Черкаської області, провулок Першотравневий, 20. На земельній ділянці знаходяться будинок, гараж, літня кухня, господарські споруди, льох, колонка. Територія будинку огорожена тином зі всіх сторін. Біля будинку садок та город 28 соток. В будинок та літню кухню проведений газ. В будинку дерев'яна підлога, газовий котел та груба. Хата тепла, світла, після косметичного ремонту. В селі є магазин, школа, пошта, садок, лікарня, паркова зона, пекарня, консервний завод, аптека, дитячий майданчик, кафе «Забава», млин, птахоферма, церква. Недалеко від будинку ліс та декілька ставків. До найближчого міста 7 кілометрів. Там є всі необхідні послуги. Загальна площа будинку 61,2 метра квадратних. Кількість кімнат 4, площа ділянки 34 сотки, стіни будинку шлакоблочні, покрівля шифер, опалення індивідуальне газове, житловий стан, меблів немає, комфорт, цоколь, підвал, гараж, підсобні приміщення, сад, город, огорожа, комунікації, центральний водопровід, газ, електрика, асфальтована дорога. Природа. До 1 кілометра від будинку знаходяться озеро, пагорби, ліс. Господар просить за будинок 5500 доларів. Торг обов'язковий. Гарний будинок в чудовому місці, недорого. Всі питання до продавця Олексія. Маршрутки від села ходять до міста Тального. В кінці ролика деякі цікавинки села.
Чорне море, Чорне море, гей. Гарне море, гарне море, гей. Чорне море, гарне море, а все єдно Чорна гора, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Чорне море, гарне море, а все єдно Чорна гора, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Ніхто не зна, ніхто не знав, гей, гей, де сховався місяць, не знав, гей, гей.
Гей, стріляй, моя рушниця, щоб почула молодиця, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушниця, щоб почула моя киця, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Ніхто не зна, ніхто не знав, гей, гей, де сховався місяць, не знав, гей, гей.
Шановні друзі, якщо вам потрібно продати будиночок або вашу квартиру, пишіть на електронну адресу, яка вище вказана, і ми все зробимо, прорекламуємо вашу квартиру або будиночок безкоштовно.